Добрий день, друзі! Сьогодні 26 липня. Ми з вами в Німеччині, компанія Benary. І сьогодні ми зробимо коротенький огляд по літніх площадках квітів, які представляє компанія Benary в своєму асортименті. В попередньому відео ми з вами знайомили з квітами, які знаходяться у горщиковій, тобто в розсадній культурі, от, для продажу вирощувачів. Сьогодні ми вам покажемо, як ці квіти виглядають у відкритому ґрунті і у великих контейнерах. Я думаю, що цей матеріал вам буде цікавий. Ну, от, наприклад, нова петунія, яку ми завозимо не так давно, і не так давно вона з'явилася в компанії Benary, це Success Trailing. Тобто це петунія чисто такого каскадного типу для підвісок. Першим експонатом нашої виставки це петунія Success. Ми її ще не представляли для огляду. От вона так вживу виглядає у підвісках. Трошки погода її потріпала якби на вітрі. От, але вона досить гарні формує кущі. В даному випадку тут по три рослинки в кожному кущі. Наступна наша експозиція – це неперевершені бегонії. Бегонія болівійська на першому плані у вас. Бегонії, як бачите, для підвісних кашпо дуже гарно виглядають, хоча можуть виглядати гарно і у таких надґрунтових горщиках. Бегонія болівійська, от дивіться, тут вона у цих горщиках посаджена по дві рослини, кожна рослинка з одної насінинки. І наступний вид бегонії болівійської – це фанкі. Чим відрізняється фанкі від груві? Те, що у фанкі махрова квіточка, дуже, дуже гарні кольори. От така от є махровість. Ну і, звичайно, між ними є більш простіші квіти для збалансування даного гібрида. Так, бегонія фанкі представлена у трьох кольорах. Це темно-червоний, скарлет яскравий і колір рожевий. От якраз вони тут у суміші є у цьому горщику. У цій підвісці по три рослини. Тут три рослини і тут три рослини. Наступна бегонія – це Illumination. Вона тут представлена в дуже яскравих, гарних кольорах. Тут у неї декілька видів цих кольорів. От, і персиковий, і рожевий. Вони такі нібито двокольорові. От, дуже гарний вид помаранчева.
От, вони звисаючі, дуже багато квітів на них. Рослини посаджені, зараз я вам скажу, в кожному горщику по дві рослини. От, отакі кущі утворюють з насінинки у відкритому ґрунті в підвісках. Це вже літній варіант, рослини досить давно сформували свій габітус і зараз наповнені дуже великою кількістю квітів. Не менш важливою особливістю даної бегонії, зокрема бегонія Illumination, це здатність її до самоочищення. Тобто, відцвівши квіти, вони самі опадають. Можна побачити внизу, от вони очищаються під дією вітра. І можна спостерігати кожного разу живий букет квітів. Шановні наші колеги, насіння даних бегоній є в асортименті, його можна замовляти, воно доступне до продажу і до закупок. От, якщо чогось немає і вам сподобалося із нашої розповіді, то ви можете звернутися в компанію для попередньої закупівлі насіння.